Побачимо, яким буде цей робочий тиждень. На цьому тижні щось, що вам давно вже здавалося застарілим, піде з вашого життя. Це карта оновлення і розуміння свого істинного покликання. Тому на цьому тижні найкраще, що ви можете зробити, це нарешті почати діяти за тим планом, який ви давно намічали. Другий старший аркан справедливості, він говорить про те, що якщо ви будете діяти так, як ви вважаєте, що це дійсно відповідає вашим інтересам і що це справедливо, не кривити душею перед собою. Це матиме найкращий результат для вас на цьому тижні. Трійка пентаклів – це карта плідної командної праці, тому якщо для того, що ви хотіли зробити, вам потрібна допомога або порада інших, звертайтеся, вам допоможуть. Погляд на вашу ситуацію збоку, погляд тих людей, які з вами давно поруч, він буде дуже корисним і важливим для вас. Ієрофант – це карта слідування традиційним способам вирішення проблем, це карта колективу, і вона лягає поруч із іншою картою спільної праці і колективу. Цей тиждень буде про командну роботу, про те, що у вас є люди, які вам можуть допомогти, які завжди були з вами. Не треба нехтувати їхніми порадами. Це, це тиждень досягнень, це тиждень закладання фундаменту чогось нового, що в майбутньому принесе дуже великі плоди.